Вітаю вас, шановне товариство! Коротше кажучи, я одразу почав запис уже не з бару, а з цієї ось території. Нам треба ось тутечки дійти ще тудитечки до янтаря. Ну, у вас тут ви зрозуміли, до янтаря, до території болот. Ось, а тут якась перестрілка, якісь сталкери, здається, довгівці, чи хто це? Валяться з якимись хлопаками. До речі, що ще прикольно в сталкері, так, ну, нібито це звичайний шутан, до того ще й доволі старий, але бачите, я колись давно викинув тут комбінезон сталкера, і він досі тут лежить. Тобто навіть такі дрібниці вони зберігаються. А, все, всіх кінчили. Ось якийсь чувачок, Олег Кощій. А в нього, до речі, аж п'ять тисяч рублів, ви прикидуєте. А, нам же продавати нічого, я щось просто думав, що може йому щось впарити. Ну хіба що кров каменю, але я ж кажу, може на нього буде якийсь квест. Так, чи бенгальський вогник, реально може буде якийсь квест, то хай поки що, коротше, буде в мене. Е, чуваки, дайте мені пройти, будь ласка. Так, дякую, я вам дуже... Чуваки, ну бляха, ну от, ну, ну, ну не приколюйтеся з мене. Так, дайте мені спокійненько пройти, мені треба тут по своїх справах. Блять, як, як це бісить у сталкері. От тільки-тільки я хотів похвалити гру, так, і ось, будь ласка, настав момент і... Блять, так мені... Ці дебіли якось так ідуть, що мені не вийде і через них пройти. Ви приколюєте? Ви реально, ви уявляєте собі таке? Це щось із чимось. Тобто вони, вони якісь якось так стоять, головне, головне видно, що там є щілина, типу можна пройти. Але ніфіга, я, я не можу там пройти, мені треба дочекати, щоб, щоб вони звідси вийшли. Оце таким повільним темпом, так, і ось тоді вже, слава Богу, можна мені пройти. Так, тут ще якийсь чувачок лежить, ну, у нього нічого цікавого немає. Так, а ми нарешті а, десь тут щось вийшли. О, два бандюки. Ну, брати з них нічого, реально нічого. Так, а нам, а нам ось якось так рухатись. Тут, до речі, ще якийсь квест, бачите, десь ось. Треба знайти, типу, це лігво, лігво собак, хоча я не пам'ятаю, щоб я брав якийсь подібний квест. Дивіться, снорк. Я навіть не знав, що він такий до... Ой, бля, там ще один. Я навіть не знав, що він такий дохлий, той снорк, якщо чесно. Тобто, якщо йому хедшот повісити, як ми першому це зробили. Там, по-моєму, ще й кровосос, чуваки. Там, по-моєму, ще й кровосос бігає. Давайте звідси валити, коротше. Бо якось з кровососом я зв'язуватись не дуже то й хочу.
Так, якщо йому прямо хедшот повісити, то з одного пострілу вбиваєш, я чомусь думав, що він більш живучий. Так, треба звідси валити, бо тут купа мутантів, а з них, як завжди, нічого не падає. От, от тільки, до речі, знову та ж сама біда, я знову забув, я... Як нам треба йти? Тут знову ж, все, начебто все перекрите. А, ось, ось, ага. Ми ж вже навіть тут були, пам'ятаєте, але я реально вже і підзабув. Ой. Вже трошки навіть підзабув, а як тут що. Хто тут з ким перестрілюється? Мені ж, до речі, тоді братик казав, пам'ятаєте, що типу буде такий прикол, що... О, тут щось є. Якісь набої, але це не ті, що нам потрібні, так. А, буде якийсь такий прикол, що типу тут знову будуть вороги. Чи то найманці, чи то ці мутанти, і ось воно так і є, як бачимо. Так, а нам якось так треба рухатись, так? Так, да я ще так дивлюся, що тут нормально цих мутантів, я вже скількох... Оці ще чуваки. Ну, з них наче теж нічого не береться, так? А це щось страшне, слухайте. Бля, я дорогу не пам'ятаю, а тут купа різних придурків, котрі хочуть мене зжерти. Це щось страшне.
У нього такі зуби, як бензопила.
А, ось, ось тут же ж, пам'ятаєте? Так, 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 ми ось так ось, ми ж проводжали цього нашого... А, цього нашого ученого, так, якимось таким макаром ми топали. Здається. Блін, це реально, чуваки, зараз може бути велика-велика біда, бо я можу дуже довго згадувати, як ми із тим ученим йшли. Бо реально з моєю пам'яттю це... Бляха, та це щось реально страшне, це може реально затягнутися. Так, слухайте, треба підлікуватися, бо я зараз кончусь. Фух, так. <laughs> Е... А, ну тут ми були, це я пам'ятаю, тут, тут має бути ще комбінезон, так, оцей комбінезон зоря, чи як він там називався. Ну нам не сюди, нам е, в якомусь іншому напрямку. А ось, ось, сюди, сюди, так. Ну, слава Богу, принаймні дорогу я згадав, навіть зі своїм склерозом, але таки згадав. А тут так, дорога ця аномалії, і тут ми, власне, вже будемо виходити туди, куди нам потрібно. Давайте збережемося, а то ще помремо, буде дуже сумно. Ну, але, як бачимо, реально, якби локація напхалася різним лайном, так?
Мутантів дійсно дуже-дуже багато. Давайте, до речі, візьмемо ось цю вогняну кулю. У нас зараз вже вага реально дозволяє. А, там на янтарі просто я точно пам'ятаю, що на тому болоті буде цей учений. І там точно можна буде як мінімум поторгувати. Тому та і вага у нас навіть зараз ще у нас з вагою все чудово, тому а ця вогняна куля реально дорога. І там, по-моєму, я колись, коли грав, я, по-моєму, саме там купляв собі е, цей во. А, дробовик замість обрізу. У нього, по-моєму, і кращий урон був, ну і, власне, більше набоїв туди влазило. По-моєму, саме там я його купляв. Перейти в іншу локацію. Так. Так, ну ось ми, походу, і на болоті. Е, ось сюди нам треба... А що тут написано? No hint. Ось тут болото взагалі дуже класна локація, наскільки я пам'ятаю. Тут, по-моєму, буде купа цих зомбованів, зомбованих, купа снорків. Реально місцями вона буде ще й страшна. А вон уже ці зомбовані, бачите? Ходять, тусуються. А нам туди, так, так, я згадав, ото таке огорожена будівля, то те, куди нам треба. Тут, до речі, якісь будівельки. Ну давайте спочатку саме туди і сходимо, бо по-любому там можуть бути якісь квести, а, Т С п'ятдесят, а потім уже коли ми все наберемо, всі квести, там поговоримо, то можна буде досліджувати різні будівлі. Ух ти. По тунелю кудись можна йти. Це цікаво. Я цей тунель щось не пам'ятаю. Ой, до речі, там ж були зомбовані, треба, мабуть, було їх одразу зі снайперки завалити. Я тупонув, звичайно. Ну, як зі снайперки? І, і з цієї нашої снайперки, так. Ага, бачу. Так, цей встає? Ні, цей вже не встане, цей реально помер. А ось цей, бачите, ще барахтається, треба йому допомогти, братику. О, аптечка, до речі. Дякую. І ці зомбовані, вони реально будуть безкінечні, я це пам'ятаю. Тобто ти їх мочиш-мочиш, вони потім знову з'являються. Ой, там ще один. О, у цього навіть граната була. Непогано. Давайте збережемося. Що тут? Давайте все ще так обдивимося. О, ніфіга собі. Артефакт, граната. Та ще й артефакт непоганий, шмат м'яса він доволі дорогий, коли його продаєш. Тобто не дарма ми вирішили е, потусуватися, так? Як бачите, на склади я, виходить, так і не зайшов по ходу. Ну, але нічого, в цілому, о, блін, так тут нормально артефактів. О, вог знайшли, оце реально круто. Оце реально круто, бо вога мені, чесно, не вистачало.
Так. В принципі, у нас і так з озброєнням справи непогані, тому, в принципі, нічого страшного, що ми там а, щось пропустили.
Крім тебе нема кому йти.
Двері самі по собі відкриваються, круто. Знову ж таки, збережуся.
Я один нікуди не піду.
Чуваки там про щось говорять.
Дуже прошу, зроби це.
Е-
Ми усі від цього залежимо.
Залежимо, залежимо.
Шкафчики не відкриваються, на жаль.
Паки вештаються О, всюди. Мічений! Ти нарешті дістався до нас.
Не піду нікуди, я не самогубець.
О, Мічений, ти нарешті дістався до нас, поговори з професором Сахаровим, він хоче віддячити тебе за наш порятунок. Так, у нього, до речі, дві тисячі рублів з чимось є. О, дивіться, є просто колючка, є кристальна колючка, ніфіга собі. Ну, можна продати йому спокійно, дивіться, можна продати йому спокійно кров каменю і медузу. А, і хоча б одну вогняну кулю, до речі. А, блін, уже дуже дорого, бачите, тоді добре, тоді не будемо. Все чудово, продаємо це, продаємо йому це лайно торгувати. Ну. А чого він не каже да-да? Я просто думав, що він, типу, буде да-да, а в російській локалізації він казав, а тут він буде казати, типу, так-так, так-так, а він щось мовчить.
Хто у нас мовчок, того ми на гачок.
Так, так.
Трохи дивно. <laughs> Так, так, що вас цікавить? А, давайте спочатку поторгуємо, так. О, ось, ось цей дробовик, про котрий я казав, Чейзер тринадцять. Дивіться, у нього у-, у-, ушкодження більше, точність краща, а гірше тільки зручність і скорострільність. Але знову ж таки, у обріз влазить два набої, а цей Чейзер набагато більше. Гладкоствольна помпова рушниця американського виробництва створена для, для застосування у несприятливих умовах і характерна високою надійністю. Усі деталі забезпечено антикорозійним покриттям. Ну, боєприпаси так, усі ті самі. Тобто він коштує, до речі, недорого, ще й коштує чотири тисячі триста, прикиньте, це взагалі ж, по суті, копійки, якщо так дивитися. Ну, пістолет тут звичайний, набоїв у нас дроб, дробі у нас і так вистачає. Ну, можна купити, може, одну аптечку. А автомати в нього тільки обокан. Мені, до речі, казали, що типу обокан краще навіть за наш калаш. Але, ну, реально, у нас калаш про-, про-, прокачаний, у нього краща і зручність, і скорострільність, бачите, і точність краща. У нас гірше саме тільки ушкодження, і то не набагато, дивіться, буквально на понти, тому я не бачу сенсу в цьому обокані, якщо чесно. Так, все, продаємо обріз двостволки, і можна так продати йому, ой, дві, дві вогняні кулі, бо одна у мене, типу, як висить, а друга може для квесту знадобиться. Все, п'ять тисяч рублів. О, так ми, ми в нього купуємо на чотири тисячі шістсот, а продаємо на п'ять тисяч. Чітко. Так, одну вогняну кулю вішаємо, як завжди, собі, добре. Все, тепер у нас чейзер, чуваки. Оце реально круто. Ой, тільки важить ж він три... А, до речі, важить він три двадцять сім. Обріз, ну, обріз менше важив, я певен, так, але сто відсотків не набагато менше.
Так, так.
А, я шукаю лабораторію ікс шістнадцять. Бармен сказав, що ви можете знати її місце знаходження.
Так, ми знаємо про цю лабораторію. Однак її точні координати нам невідомі. Крім того, будь-яка спроба потрапити туди є надто небезпечною.
До речі, класна озвучка.
Ми вже давно вивчаємо випромінювання лабораторії ікс шістнадцять. Туди не пройти без спеціального захисту.
Ми розробили відповідний пристрій, але для його налаштування необхідно провести низку вимірів. Якщо ти допоможеш нам зробити ці виміри, то отримаєш робочий прототип, за допомогою якого зможеш пробитися до лабораторії.
Добре, я згоден. Ну от і чудово, поговоріть, <clears throat> поговоріть із Кругловим і відправляйтеся. Він уже має при собі все необхідне. До речі, ось цей ось прикол, так, поговорити з Кругловим, я пам'ятаю цей квест. Так, я знову ж таки, коли я першого разу грав у Сталкера в дитинстві, то грав у російську локалізацію, і там я цей квест реально пам'ятаю чому, бо він був найзапарніший, реально. Я йшов з цим Кругловим робити заміри, і там був такий прикол, що а, типу цей Круглов біжи, е, біжить, кричить «Держите мене семеро», починає стріляти з пістолету, його валять, і його вічно вбивали. Тобто там була складність не стільки в тому, що там була купа зомбованих, котрих треба було вбити, а саме в тому, щоб захистити Круглова, бо він вічно біг, тупо як божевільний з цим пістолетом, бо його вбивали, тобто і в мене вже так бомбило тоді по-дикому. Я дуже довго проходив цей квест. До речі, тільки зараз помітив, що там пацючок бігає.
Так, так.
О, так, мені потрібна робота. О, ось артефакт Граві. Принести унікальний комбінезон. Блін, бачите, в нього тільки частину тіла снорка в мене немає, Граві в мене ж немає артефакта. А, я, від, я відмовляюся. А ну тепер. О, артефакт, блін, артефакт медуза, я його теж продав. А, о, вогняна куля, ось, нарешті. Принести артефакт вогняна куля, я беруся. Я з приводу завдання, о, чудово. Отримано предмет плівка, здобуто артефакт. А, здобути, тобто. Блін, так при, прикиньте прикол, я типу йому, я типу йому віддав вогняну кулю, так, а він мені натомість дав артефакт плівку. Але він, вона в мене вже є. Бачите, тобто, я не пам'ятаю, мені писали про це чи ні, але коротше, ну, ну мабуть, писали скоріше за все, але просто може хтось із вас не знає, то цей артефакт можна дістати двома способами. Перший ми вже якби зробили так, там де Фріман лежав, був цей артефакт, ну а другий отримати його у Сахарова.
Так, так.
Тип, ну, типу як обміняти. Ну, знову у нього артефакт місячне сяйво. Ну, блін, я, я його ще досі не знаходив. А, знайшов, прикиньте. десять тисяч рублів. Отримано наукова аптечка, три предмети. Бляха! Я ж йому свій артефакт віддав. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти що, чувак, останнє збереження. Так, місячне світло це... А, ну так, так, це ось це.
Так, так.
Блін, чувак, знову, давай знову таки. Граві, я беруся, я з приводу завдання, я відмовляюся. Медуза, я беруся, я відмовляюся. Вот, вогняна куля, я беруся, я з приводу завдання, так. Ну все, місячне сяйво ми йому не віддаємо. Добре. Коротше, що тоді робимо? Давайте тоді о, інші артефакти реально просто йому продаємо.
Так, так.
Коротше, давайте продаємо йому слиз. А ні, слиз ми ж використовуємо, я що я туплю. Давайте, значить, продаємо йому так Морського їжака, кристальну колючку, бенгальський вогник, кров каменю, шмат м'яса і просто колючку. А, і ось іще спалах. Все, так? Тобто в мене... А, і одну, одну плівку можна, до речі, спокійно продати, бо наші мені... А, хоча, хоча може буде якийсь квест на неї. Ні, давайте продамо, реально. Так, все. Бата- батарейку залишимо, в принципі, так. Всі інші, коротше, залишаємо. Артефакти, ці набої хай будуть, може десь і знадобляться. Блін, на двадцять тисяч рублів, прикиньте. Торгувати, так, а ось цей костюм у нього, блін, до речі, ось ще в чому прикол не прикольний, прикол не прикольний, що ти не можеш дивитися дані, характеристики, бачите, наприклад, цього комбінезону, тобто він є, є його ціна тридцять тисяч рублів, але я не бачу його характеристики. Ну там, по-моєму, такий прикол, що там, по-моєму, дуже хороший захист від радіації, там хімічних опіків, просто опіків, ну але від куль там зовсім поганий захист. Тому, ну, в принципі, можна буде потім придбати, якщо що, але поки що в мене комбінезон сталкера, він мене задовольняє. Все, гаразд, ми всі артефакти такі попродавали, вагу трохи скинули. І, до речі, він ж мені начебто мав подарувати цей костюм, наскільки я зрозумів. Типу, як о, за те, що ми допомогли Круглову. Ну так, бачите, у нас реально від опіку, до речі, непоганий, а від удару, від розриву, та й таке. Так, професор Круглов. Так, мічений професор попрохав мене прогулятися по, по, до місця вимірів. Чудово, ідемо негайно. Одному мені там робити нема чого, а от із тобою, думаю, ми швидко впораємося. Головне, не підпускай близько кадаврів. Ти як, готовий? Готовий.
Зовні занадто небезпечно, йди першим. Розвідай місцевість біля лабораторії. Кадаври знову заворушились.
Добре. А, то він реально буде йти за мною, так? Виходить, чи що? А ну, ой, так, так, оце і є та рушниця, котру я згадав, це і є та рушниця, так. Ну реально, бачите, шість набоїв в обоймі, це ж набагато краще, ніж дві. Тобто, типу, зробив два постріли і все, і сиди смокчи, що називається. Тут цілих шість набоїв. І ось, бачите, так.
Ох, який ти Шварценеггер у мене підкопчений.
Оце ж те, про що я казав, те, що він тупо починає шмаляти, одразу видавати наші пози-, наші позиції і помирати починає дуже швидко. Так, почекайте, щось це вже сумно. Бляха, та ще й снорк. Це щось, щось із чимось, що називається. І бачите, він одразу починає кудись бігти. Оце ж те, про що я казав. Так, він одразу починає кудись бігти, і оце ось його проблема, якби.
От, держите меня семеро, ну тут озвучка та сама залишилася, бачите.
Ура!
Я ж кажу, він тупо шалений. І, до речі, мені ще, мені ще сподобалося у цього Чейзера, що у нього дуже класна скорострільність. Я не дуже зрозумів, чому мені написали, що, типу, ну, в описі писали, що у нього невелика скорострільність, але по факту навпаки. Він дуже швидко стріляє. Дивіться. Хіба це повільна скорострільність? Перезарядка довга, так. Тут базару ноль. Перезарядка довга, але скорострільність, як на мене, дуже непогана. А, це ми з ними у цей тунель підемо, так?
Почекай трохи, зараз я зроблю виміри і рушимо далі.
Давай, братику. Ну так, перезарядка довга, але я ж кажу, скорострільність добра.
Трохи зашкалює, але випромінювання у нормі. Треба йти далі.
Ого, як ковбасить. Просто, а це що, а що це так? То...
Бей! Ура! В меня попали! Я ранен!
І весь прикол, що він стоїть ж попереду, я не можу його обійти, бачите?
Ура!
Я ж не можу його обійти, а, а цього придурка валять. І я ж кажу, його дуже легко вбивають. І минулого разу, коли я грав, я дуже намучився з, ці, з цією місією. Бо він такий дуже нежиттєздатний був, цей чувачок. Давайте збережемося і, мабуть, будемо закінчувати випуск. Так, тож, ну, покупкою Чейзера я реально дуже-дуже задоволений. Реально дуже задоволений. Ого, їх тут. <laughs> Мене снорк завалив. Реально дуже задоволений покупкою Чейзера, бо, ну, набагато краще обрізу, так? Це і класне, класна скорострільність, і шість набоїв.
Що сталося? Він загинув? Негайно повертайся.
Головне, ти помер, але квест все одно так іде. Тобто він загинув, негайно повертайся, так? А, ну бачите, такий прикол, я, до речі, цього не пам'ятав. Тобто завдання не провалюється, тобто ти, ти маєш просто піти до Сахарова, бачите як? Щоб продовжити квест, якщо вбивають навіть цього чувака, але до, На жаль, вбили ще й мене. Ну, будемо мучитися в наступному випуску. Ну, я ж кажу, коли я минулого разу грав, я цей квест реально запам'ятав, бо я ж кажу, я дуже намучився. Він у мене помирав тупо через раз, цей Круглов. І в мене ще такий був прикол, що в мене було мало ресурсів, і аптечок, і набоїв, і це реально була повна срака. Ну, але цього разу ми, в принципі, більш-менш нормально впораємося. Ну, але тут, мабуть, краще буде діставати автомат, бо їх багато, і, і вони, як правило, десь вдалині, і тому краще їх з автомату просто знімати. Ну і гранати кидати, та і все. Ну, що ж, хлоп'ята і дівчата, я як завжди вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!